Музей історії Дніпра презентував низку лекцій та інтерактивну карту в рамках проєкту «Вулицями Дніпра». Все це, аби ознайомити дніпрян з новими назвами міських артерій і персоналіями, на честь яких їх перейменували. Також в рамках цього проєкту розробили інтерактивну карту вулиць, яку можна переглянути на сайті музею, а в майбутньому планують презентувати і фільм. Співробітники закладу зазначають, цей проєкт буде розвиватися, бо перейменованих вулиць наразі близько шести сотень і з'являтимуться нові. Наразі планують провести ще близько 10 інформаційних презентацій у всіх районах Дніпра. Дізнатись про час та місце можна на сторінці Музею історії Дніпра у Фейсбук.
У 2022 році дуже багато перейменувань, як насправді ще з 2015 року, дуже багато перейменувань вулиць, проспектів різних на місці районів нашого міста. І дуже часто місцеві мешканці не до кінця розуміють, навіщо ці перейменування, да, на честь кого вони перейменовані. Ми завдяки платформі «Ізоляція» від фонду «Ізоляція» за підтримки Європейського Союзу в рамках проєкту «Зміна 2.0» подали такий грантовий проєкт вулиці Дніпра, щоб місцевим мешканцям довести інформацію про вулиці міста, як вони перейменовувалися, на честь кого вони називалися. І також в рамках цього проєкту у нас було написано Святославом Чируком, кандидатом історичних наук, книжка про козацькі витоки міста.
Я з дитинства цікавлюсь історією Дніпра. Були в мене і посібники, і книги. Іноді я навіть в більш дорослому віці цікавилась, перечитувала. Дуже цікаво. І всі наші, як це, історичні, що стосується міста, у нас зберігається вдома. Ми дуже полюбляємо своє місто Дніпро, і дуже цікава зараз була розповідь.